Подорожі по Дністру – це чудова можливість познайомитися з унікальною природою. Тут чимало водоспадів, скельних печер. Можна випробувати удачу у риболовлі або навчитися керувати новомодним сапом.
Ви стоїте, ну, якби так, приблизно в центральній такій зоні, щоб сап був трошки легенько піднятий. Веслуєте з одного боку. Якщо є потреба, якщо ви не вмієте там відповідним чином, то можна перекидати весло. Ви робите так і так, і веслуєте з цього боку.
Рафти Дністром – це ще одна родзинка для відпочивальників. Тут немає порогів, річка спокійна, доступна для купання. Сімейні пари та початківці сплавляються в каное. Вартість туру залежить від розміру групи і кількості днів. Один день коштує від двох до трьох сотень гривень. Супровід інструктора та харчування обійдеться у п'ятсот гривень з особи.
Перш за все, вам потрібно подбати про свою безпеку, бо як би не було, це відпочинок на воді. І в цьому випадку жилет є невід'ємним атрибутом сплаву. Е, існують дитячі жилети, в яких ви можете вдягнути своїх карапузів, е, ну чи дорослі різних розмірів.
Можна відпочивати і просто на березі Дністра, жити в кемпінгу у власному наметі, у індіанських тіпі або ж у затишних бунгало.
Оплата за добу йде за, ну, за перебування на території, за користування санвузлами, душами, туалетами, приміщенням їдальні, басейном, волейбольною площадкою, тенісним столом.
Панорами Дністра заворожують зміною краєвидів. Відпочивальники кажуть, жодне море не замінить цього відпочинку.
Трошки здоров'я в мене складно, тому що на, на сонці перебувати мені не дуже бажано. Тому я задоволена, що я поїхала саме на Дністер. Дійсно чудова природа, чудовий краєвид, кухня чудова, і люди, за, люди приємно відносяться до нас.
Відпочинок на Дністрі доволі бюджетний, унікальний та пізнавальний. А ще це чудова можливість засмагнути, накупатись і поповнити запаси позитивних емоцій. Галина Гордашко, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.